Вдягла весна мережану сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до вищих, до церковних насолод.
Душа стає в цю днину молодою, забувши, що слова бувають злі, і повняться старання добротою на ранньому скоромному столі.
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес і писанку, як усмішку підносить. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
В Умані продовжують відроджувати українські традиції та звичаї. 23 квітня в Центральному парку відбувся фестиваль декоративно-ужиткового мистецтва та Великодній ярмарок «Уманська писанка».
Ми продовжуємо ідею, яку започаткував міський голова, відродження, збереження національних традицій. У нас був проведений захід «Уманська коляда», «Уманська масляна», а тепер «Уманська писанка». Дуже багато майстрів зібралося сьогодні. Це дивовижне свято для дітей і для дорослих. Майстри передають свої знання і майстерність дітям. І це дуже цінно, тому що таким чином ми спілкуємося, ми передаємо свої традиції. Майже всі організації, навчальні заклади нашого міста з задоволенням відгукнулися, щоб здійснити таке гарне свято. Я хочу подякувати начальнику відділу культури Тетяні Миколаївні Гейко. Я хочу подякувати всім навчальним закладам, управлінню праці, майстрам, які були запрошені із районів. Також цього разу до нас долучився відділ торгівлі, де у нас відбувається великодній ярмарок, де ви можете придбати всі великодні приналежності. Безумовно, дуже гарне свято, душевна атмосфера, задоволені обличчя уманчан. Це дуже приємно для нас. Я побачила, які талановиті у нас є майстри, які талановиті діти, як вони активно беруть участь у майстер-класів. Адже мета нашого заходу була спрямована саме на те, щоб створити спілкування між народними майстрами і учасниками майстер-класів. Я думаю, що це вдалося.
Уманчанам було представлено виставки виробів майстрів, експозиції уманської писанки, великоднього деревця, пасхальних кошиків, вишитих рушників та картин. Крім того, було проведено майстер-класи по розпису писанки, виготовленню ляльки-мотанки, українського віночка, мистецтва декупажу і орігамі.
Це вироби в техніці художнього декупажу. Художній декупаж – це така техніка з елементами художнього розпису. Всі вироби з натурального дерева, це ручна робота, ексклюзивні в одному екземплярі. Жодна робота не повторюється. Тобто, якщо людина щось придбає, у неї буде така річ в одному єдиному екземплярі, буде її радувати не один рік. Якщо повністю дотримуватися технології, потрібно години 4, годин 5. Але якщо вже дуже постаратися, то треба дня 2.
Дня два, тому що такі процеси, як фарбування, лакування, воно потребує часу. Лак повинен пройти кристалізацію, щоб ваша робота була якісна і служила вам довго. Береться заготовка, це дерев'яна заготовка. Ви берете цю заготовку, ґрунтуєте її, використовуєте акрилові фарби, акрилові лаки, ґрунтуєте акриловою фарбою, висихає, потім шліфуєте, потім вибираєте мотив, який вам подобається, серветку чи декупажну карту, є різні такі декораторські прийоми. Потім все це висихає, ви підшліфовуєте, покриваєте лаком. Шарів лаку повинно бути від 10 до 50. І різні техніки зістарювання, патинування, може бути золотіння, може бути набризк, дуже багато різних таких технік, і тоді ви отримуєте отаку красу.
Скільки коштує?
Таке можна купити за 45 гривень.
Люди займаються вишивкою бісером. Ну, що-то мені сподобалась алмазна вишивка. Це алмазні стразики квадратні 2,5 на 2,5 мм. І вишивається, ну, викладаються, виклеюються картини. Оце виходить така красота. Якщо після роботи так вечорами 2-3 години вечором попрацювати, то місяць роботи.
І скільки вона коштує?
Да. Ну, коштує ця картина 2000.
Сьогодні ми з великим задоволенням відвідали фестиваль «Уманська писанка» і вирішили поділитися своїми талантами, вміннями із усіма, хто прийде на цей фестиваль. Тому що так приємно зробити в такі святкові великодні дні ляльки, нитянки, ляльки-мотанки. Наші колеги роблять, відповідно, писанки розписують, бісероплетінням займаються. Тому просто даруємо людям радість своєю присутністю, своїм талантом, <laughs> можливо, нескромно, і тим, що вміємо.
Це все ручна робота, все ручна робота. І фетр, совушки, і ленти, бантички, і фоаміран. Все, все, все ручна робота. На вушка найменше часу, найбільше часу, ну, мабуть, на такі більш трудойомкі роботи. Ось гребінці, заколки фоаміранові, на них більше.
Найбільше це скільки?
По-різному, не можна сказати скільки. Треба підготувати, кожен ліпісточок вирізати, кожен обпалити, вигріти. Може бути день-два, може бути трошки менше, може бути півдня.
Кожного дня народжувалася якась нова ідея. І кожного разу, коли з'являвся цей банан, або з'являлася ця Кока-Кола, або з'являлися оці чарівні прекрасні вироби уже із бісера, це все натхнення наших чарівних шестикласниць, Ілонки і Сонечки, і, звичайно, їхньої мами.
Хочу Виразити слова вдячності всім учасникам, тому що люди безвідказні, залишають вдома всі свої справи, приходять на будь-який захід, по першому, можна сказати, нашому зову, щоб презентувати свою творчість, дарувати радість уманчанам, відвідувачам виставок, ярмарок, щоб люди могли придбати їхній товар і отримати насолоду.
Під час свята уманчани могли дізнатися про особливості святкування Великодня, про традиції та обряди.
Пасха у перекладі з давноєврейської означає переведення, перехід. За дохристиянських часів Пасху відзначали євреї в пам'ять про вихід із єгипетського рабства, коли, за легендою, Червоне море розступилося по слову Господа, і вони перейшли через нього.
Оскільки ж Христа було розіп'ято за 2 дні до іудейської Пасхи, а в пасхальну ніч він воскрес, це свято набуло християнського змісту. Тому друге значення слова Пасха – це Воскресіння Христове, перемога життя над смертю.
Свято вдалося на славу. Кожен уманчанин міг знайти собі розвагу до душі. Цікаво було і маленьким, і дорослим.
Ну, якби таке було почастіше, тому що ми бачимо людей наших уманських, бо в такі в будні дні ми дуже багато ходимо і навіть не встигаємо привітатися. А тут бачимо, хто чим займається. І, власне, думка ще краще робиться про цих людей. Наші діти бачать це. Я думаю, що такі заходи, вони повинні бути не спеціально, а просто повинні бути традиційно. Було б непогано, щоб ця площа була така повна у нас щонеділі, щосуботи, щоб люди бачили, що є в Умані гарні люди.
Мені тут дуже сподобалося. Ми тут гуляємо, дивимося на всякі виставки, що тут люди роблять.
А ти особисто що зробив?
Яєчко. Отаким карандашом тут треба, як малюєш, теж так же само. Потім вмочаєш в краску, в яку ти захочеш, тільки треба від світлішого до темнішого по черзі. І потім береш салфеточку і коло вогня отак витираєш по чуть-чуть. І воно виходить отак, як намальовано.
А ти тризуб, да, намалював? А чому?
Да, тризуб і ззаді хрестик.
А чому тризуб?
Тризуб – це воля.
От прийшов поінтересуватися виставкою, яку наш местний голова Цимбрій організував цю прекрасну виставку. От, несмотря на мої, як говориться, возраст, я прийшов подивитися. І дуже цікаво, от пройшов кілька рядів, надивився, мені дали наснаги о том, що є такі люди, які займаються такими справами, що інтересно подивитися на ці вещі. Це ж самодільні, що вони виробляють.
А Великодній ярмарок працюватиме протягом тижня до 29 квітня.